Да, зараз прийдемо, поставимо рідкі. А що ти робиш?
Жидкі добрива устанавлюю.
Пошли, я тобі покажу, як надо. І тепер я вам покажу, як потрібно переобладнувати сівалку. У нас на огляді сьогодні сівалочка Kinze дві тисячі двісті. Встановлені рідкі добрива, контроль виливу. Все, що потрібно для фермера. Тут у нас є візуальний контроль на вісім рядочків. Кожен рядочок у нас показує забито, не забито. Тут у нас витратомір Оріон, італійське обладнання, керування з планшета, електронасос, фільтр, заправка для того, щоб швидко можна було заправити цю сівалку в полі. І ми ставимо кетончики від компанії Precision Planting. І зараз підемо, подивимося, як вони у нас встановлені. От такі вони мають у нас вигляд. І на цій сівалочці у нас встановлено фару крузер, закриваюче колесо, колесо опорне шпицеве з вирізом, для того, щоб тут не забивалося, сошнички у нас новенькі. Все як треба, клієнт буде довольний. Продовжуємо переобладнання сівалки. Остання розводка на цій сівалочці – це в нас від колб до кетонів. Зараз все зробимо і покажемо, як красиво це все буде. І ця сівалочка поїде в поле працювати і вносити добриво. А ще в нас встановлена система висіву від компанії MacFarmer. І в нас на одному планшеті буде і висів, і вилив. Система MacFarmer. Стоїш ти такий біля сівалочки, включаєш контроль рідких добрив, у нас встановлений, і контроль висіву. І включаємо технічні. У нас на одному екрані показує головний клапан, який у нас там встановлений, пропорційний і секції розділені. Чи то оприскувач, чи то сівалка, чи то культиватор. У нас є літри на гектар, показує швидкість, показники розрідження повітря. Тобто на манометр вже не потрібно буде повертатись, постійно дивитися. Контроль рідких також. Ви будете знати, що у вас одна норма внесення при різній швидкості руху за допомогою цього планшету. У нас є рівень баку, що також дуже важлива штука. Далі площа, яку обробили. І ще в нас є додаткова функція – це джі пі ес-антена. Тобто ви можете їхати по джі пі ес як курсовказівник. Цей планшет все може це зробити. Сівалка після повного капітального ремонту відремонтована в компанії «Agro Kar». Зараз ми подивимося на повний стан максимально відремонтованого і від капітального агрегату. Ідемо.
Все працює, все крутиться. Перебрана, відремонтована, віддефектована, відпісочена, повністю була розібрана і зібрана з нуля. Нова система внесення рідких добрив. Все виглядає гарно, комбіновано. Все як має бути. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал. Далі буде.
Щоб деталі обрати, треба на Майер Про завітати. Шукай запчастини для європейської агротехніки на сайті Майер Про. Майер Про. Якість у деталях.